Турбота – це більше, ніж просто увага та допомога в певний момент. Насамперед, це наша здатність розуміти, відчувати та підтримувати. Для кожної людини турбота може мати різні форми – від фізичної допомоги до моральної підтримки. А що ж турбота означає для вінничан? Зараз дізнаємось.
Це коли турбуються про людину, там, е, наприклад, вона захворіла, там їй там допомагають, е, там приносять якісь фруктики, там зігрівають. Е, Ну, допомагають просто, люблять. Батьки так само, да, про мене турбуються, там їсти, може, приготовлять, щось таке в хаті напалять. Таке, ну, більшість батьки про мене турбуються, я про батьків так.
Турбота – це якісь піклування чи переживання за рідних, близьких людей. Наприклад, там допомогти чимось чи підтримати в потрібний час.
Турбота. Ну, це коли ти про когось хвилюєшся, думаєш про нього постійно, чи все добре з цією людиною. І коли про тебе так само думають, чи все з тобою добре.
Турбота – це більше про те, коли про тебе турбуються, коли опікуються, приділяють тобі свою увагу, входять в тебе в плані того, що на твоє місце стають, турбуються про те, щоб тобі було добре, але так само не забувають і про себе. Це щось приємне, коли, про, коли до тебе ставляться добре.
Це коли людина близько, завжди щось тебе питає, оберігає. Коли є теплі чувс-, ну, відчуття і, до, і в мене тої людини, і в неї до мене. Я дуже такти-, ну, тактильна людина. <laughs> Люблю обнімати, цілувати.
Турбота – це піклування про кохану людину, про того самого персонажа, який тобі до вподоби.
А ви більше про те, щоб турбуватися про когось, чи щоб турбувався хтось про вас?
Звісно, всі ми любимо, щоб про нас турбувалися. І не виняток я. Подарувати ті самі квіти, поцілувати зранку в щічку, забрати дитину з садочка і приділити час дитині, а залишити маму в спокої трішки.
Це коли ми відчуваємо, що нас почули, що ми не боїмося сказати, чого ми хочемо. От, коли ми не сумніваємося, що от, якщо зараз треба допомога, ця допомога буде.